Good morning! Що я вам скажу? Завтра в нас Різдво і мене очікує дуже цікаве тренування. Це гірки 10 по 300. Має бути складно, потрібно розігнати максимально пульс. Доведеться трішки постраждати, але я таке люблю, після цього відразу відчувається покращення форми. Ось, і оскільки сьогодні святвечір, то будемо готувати кутю. Я насправді взагалі не релігійна людина, м'яко кажучи, але люблю ці традиції, через це хочу, щоб кожен рік ми готували кутю. Ну і в цьому році спробую сам приготувати. При цьому це вуглеводна страва, і буду завтра перед забігом, ну, перед тренуванням заправлятися нею. Раніше я намагався їсти більше вуглеводів тільки перед якимсь забігом, а зараз більш серйозно до цього відношусь і намагаюсь навіть перед якимсь складним тренуванням нормально наїдати вуглеводів. І насправді відчуваю себе краще, біжиться краще і відновлюю швидше, я думаю. Ось так. Так що починаємо. Так, ну я вже підготувався. Я купив таке зерно пшениці твердих сортів органічне, замочив його на ніч і також замочив родзинки. Потім вранці проварив цю кашу 40 хвилин і до родзинок додав ще апельсиновий сік. Далі нам треба підготувати мак. Для цього його треба перебити. Я прочитав, що щоб його нормально перебити, треба його замочити. Заливаю його кипятком, 15 хвилин буду чекати, а потім його переб'ю все. Далі додаю масло. Як кажуть, масло каші не зіпсує, але дуже багато не хочу, щоб завтра мене печінку не схватило. Так, далі подрібнюю курагу. Задача проста, в цьому я мастер. Взагалі на кухні, коли ми щось готуємо, то Анжеліка в нас шеф, а я такий номер 6. <laughs> То, ну, там, помию посуду, то, не знаю, такі штуки якісь роблю, там порізати щось. Ось, так що в цьому я ще той спеціаліст. Далі потрібно подрібнити горіхи. Для цього достаю блендер. Але потрібно обережно, щоб не прямо в муку їх розбити, щоб відчувалась текстурка ця. Так, ну така штучка вийшла, я думаю, якраз норм. Так, далі роблю те саме, тільки з маком. І, як я розумію, мак можна прям вообще максимально перебити. Дивіться, що вийшло. Це макове молоко. Наскільки я розумію, то з нього якраз наркоту якусь роблять. До речі, я виріс в селі, і в мене батьки реально садили колись мак. Ну, як я розумію, для таких штук, типа там у кутю, пиріжки якісь трошки. І виростить мак у селі — це ще той челендж, тому що наркомани бігають по городам і шукають коноплю і мак. Якщо вони знаходять, то це просто unreal од них відбиться, вони по-любому її якось там скосять, заберуть.
Мамо, хто це? Наркомани на городі.
Наркомани на городі.
Ось через це її обсаджували, типа, чимось там кукурудзи якось, щоб, ну таке, типа, як квадрат маку навколо обсаджений кукурудзою, щоб наркомани не могли знайти. І з другої сторони поліція також, як я розумію, якщо б знайшла, то також там якісь були пред'яви до тебе. Не знаю, навіщо вони це робили, треба там протягом року буквально пару пачок купити цього маку. Але захотілося, напевно, батькам таких челенджів. Можливо, вони як в Breaking Bad, там мене батя варив щось в гаражі, я не знаю.
You're goddamn right.
Дивіться, яка краса. Зараз будемо збирати ці пазли докупи. У нас є просто каша з маслом, мед, мак, родзинки, горіхи і курага. А така краса в мене вийшла. Мені здається, дуже смачно. Але потрібно дати комусь спробувати, можливо, я просто необ'єктивний. Так, друзі, ось у нас така полянка. Зараз ми чекаємо на наших гостей. Анжеліка пробує кутю.
Міша дуже хоче, щоб я скуштувала, не зі всіма гостями і дала свій вердикт. Насправді в мене вдома готували кутю з узваром, але за Мішиним рецептом йому він не подобається, тому в нього тут інші родзинки в цій страві. Куштую і кажу, як мені.
Чесно тільки кажу. Ну, схоже на домашнє, як це було?
Дуже схоже.
Ну це як суп прям, да, за тим узваром.
Угу, дуже смачно. Дуже прикольна страва. Готуйте, радуйте своїх рідних і ну, це дійсно того варте, щоб запарюватись.
Зі святом! А ти що приготувала на вечерю?
А я приготувала вітелло тонато. Це італійська така закуска. Не знаю, можливо, треба ближче піднести. З запарним соусом, з анчоусами і тунцем. Але, здається, це теж буде смачно. Ну все, ми святкувати.
Да, всім па-па. Добрий раночок. Я вже прокинувся. Сьогодні Різдво, і під ялинкою мене чекає 10 по 300. Хотів прокинутися пізніше, щоб підзняти це все у світлу пору. В той же час хочеться показати реальність, тому що я прокидаюся, коли ще темно, вибігаю, коли темно, і пробігаю часто також, коли темно. Буду бігти з такою камерою. Це GoPro 9. Не знаю, протестую, чи реально мені щось знімати.
Так, ну спочатку в мене розминка 4 км easy. Дуже скоро я очікую в себе гарні результати. І люди мені почнуть говорити, що я там народжений бігати, що я по дефолту був в гарній формі, чи ще щось. От я покажу їм це відео, а так це все, друзі, робиться. Погнали! Так, я вже прибіг, відбігав тренування, відбігав його класно, задоволений. Відчуваю себе не дуже, тому що насправді підняв високо пульс і так прям трошки аж хочеться блювати. Але загалом дуже задоволений, гарно виклався. Залагав в мене гармін на тренуванні. Я вибіг вгору 300 метрів, вниз потім в мене recovery, натискаю кнопку, щоб почати другий відрізок. І вже пробіг півгори, і гармін мені каже, що в мене досі recovery. Я його тисну, тисну, а воно, коротше, не спрацьовує. Виходить, всі наступні відрізки бігав, ну, якось на око. Я приблизно знав, скільки, ну, де 300 метрів. Що на швидкість мені байдуже, головне розігнати пульс, підняти його високо. Ну, тобто біг на максимум кожен відрізок якось намагався розподілити сили, щоб вистачило мене на 10 таких разів. Якось так. Болить шия трохи від цієї камери, від GoPro, тому що насправді кожен такий рух — це таке додаткове навантаження за цією камерою. Потрібно, щоб була шия, як у Тайсона. Ось таке в мене різдвяне тренування. Знову ж таки, всіх зі святом, насолоджуйтеся бігом. До нових зустрічей, всім бувайте!